Нанотехнології – це галузь науки, яка вивчає матеріали та процеси на нанометровому рівні. Історія розвитку нанотехнологій сягає коріння в давні часи, але справжній прорив відбувся у ХХ столітті. У 1959 році фізик Річард Фейнман виступив з легендарною лекцією «Є багатше місце унизу», де вперше висловив ідею контролю атомів та молекул на нанометровому рівні. Це відкриття визначило початок розвитку нанотехнологій. Пізніше, у 1981 році, було винайдено скануючий тунельний мікроскоп, що дозволило вченим бачити та маніпулювати атомами. Це стало ключовим кроком у розвитку нанотехнологій. У 1991 році вчений Суміо Ігі винайшов карбонові нанотрубки, що відкрило нові можливості для створення наноматеріалів. Сьогодні нанотехнології широко використовуються у таких галузях, як електроніка, медицина, енергетика та матеріалознавство. Наприклад, наночастинки використовуються для створення нових матеріалів з унікальними властивостями, а нанороботи можуть бути використані для точного лікування хвороб. Розвиток нанотехнологій продовжується, і вчені постійно працюють над новими методами та матеріалами на нанометровому рівні. Ця галузь науки відкриває безліч можливостей для інновацій та покращення якості життя людей. Нанотехнології базуються на основних принципах, які визначають їхню унікальність та ефективність. Один з цих принципів – зменшення розмірів до нанометрового масштабу. Нанометр – це мільярдна частина метра, що дозволяє працювати з атомами та молекулами окремо. Це відкриває безліч можливостей для створення нових матеріалів та пристроїв з унікальними властивостями. Ще одним важливим принципом є контроль та маніпулювання на атомному рівні. Завдяки розвитку скануючих тунельних мікроскопів вчені можуть бачити та впливати на атоми, що відкриває шлях до створення нових матеріалів та пристроїв. Нанотехнології ґрунтуються на принципах квантової механіки, де частинки ведуть себе по-іншому на нанометровому рівні порівняно з макроскопічним світом. Це дозволяє створювати матеріали з унікальними фізичними та хімічними властивостями. Ще одним ключовим принципом нанотехнологій є інтердисциплінарний підхід. Вчені з різних галузей науки співпрацюють для досягнення спільних цілей у розвитку нанотехнологій. Це дозволяє поєднувати знання з фізики, хімії, біології та інших галузей для створення інноваційних рішень. Ще одним важливим принципом нанотехнологій є створення наноматеріалів. Наночастинки мають унікальні властивості, які відрізняють їх від більших матеріалів. Наприклад, наночастинки можуть мати покращену провідність електрики або тепла, що робить їх ідеальними для застосування у сучасних технологіях.
Іншим важливим принципом нанотехнологій є розвиток нанороботів. Нанороботи – це мікроскопічні пристрої, які можуть виконувати різноманітні завдання на молекулярному рівні. Вони можуть бути використані у медицині для точного лікування хвороб або в промисловості для виробництва нових матеріалів. Використання нанороботів відкриває нові можливості для технологічного прогресу та покращення якості життя людей. Сьогодні нанотехнології широко використовуються у різних сферах – від електроніки до медицини, від енергетики до матеріалознавства. Однією з найбільш важливих галузей застосування нанотехнологій є електроніка. Наночастинки використовуються для створення нових поколінь комп'ютерів, смартфонів та інших електронних пристроїв. Наприклад, наночастинки можуть покращити провідність матеріалів, що дозволяє створювати більш швидкі та ефективні пристрої. Іншою важливою сферою застосування нанотехнологій є медицина. Наночастинки можуть бути використані для доставки ліків безпосередньо до уражених клітин, що покращує ефективність лікування та зменшує побічні ефекти. Крім того, нанотехнології використовуються для розробки нових методів діагностики хвороб, таких як рак, що дозволяє виявляти їх на ранніх стадіях. Ще однією важливою сферою застосування нанотехнологій є енергетика. Наночастинки можуть бути використані для створення нових типів сонячних батарей, які мають вищу ефективність та довший термін служби. Це допомагає зменшити залежність від традиційних джерел енергії та зменшити викиди СО2 в атмосферу. Нанотехнології також знаходять застосування у матеріалознавстві. Наприклад, наночастинки можуть покращити міцність та стійкість матеріалів, що робить їх ідеальними для виробництва легких та міцних конструкцій. Крім того, нанотехнології використовуються для створення нових типів покриттів, які захищають поверхні від корозії та зносу. Нанотехнології також знаходять застосування у космічній промисловості. Наприклад, наночастинки можуть бути використані для створення нових матеріалів для космічних апаратів, які мають високу міцність та стійкість до радіації. Це допомагає забезпечити безпеку та ефективність космічних місій. Нанотехнології також використовуються у виробництві спортивних товарів. Наприклад, наночастинки можуть бути використані для створення нових матеріалів для спортивного одягу та взуття, які мають покращені властивості, такі як водовідштовхування та вентиляція. Це допомагає покращити комфорт та ефективність спортивних тренувань.
Усі ці приклади свідчать про широкі можливості застосування нанотехнологій у різних галузях та їхню важливість для технологічного прогресу та покращення якості життя людей. Нанотехнології мають безліч переваг, які роблять їх надзвичайно важливими для сучасного світу. Однією з основних переваг є покращення властивостей матеріалів. Наночастинки можуть змінювати фізичні та хімічні властивості матеріалів, що дозволяє створювати нові матеріали з унікальними характеристиками. Наприклад, наночастинки можуть підвищити міцність матеріалів або зробити їх більш стійкими до корозії. Це відкриває безліч можливостей для виробництва нових продуктів та технологій. Іншою важливою перевагою нанотехнологій є покращення медичних технологій. Наночастинки можуть бути використані для точного доставлення ліків до уражених клітин, що підвищує ефективність лікування та зменшує побічні ефекти. Крім того, нанотехнології дозволяють розробляти нові методи діагностики хвороб, що дозволяє виявляти їх на ранніх стадіях. Іншою важливою перевагою нанотехнологій є зменшення використання ресурсів. Наноматеріали можуть бути вироблені з меншою кількістю сировини та енергії, що допомагає зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Це особливо важливо в умовах зростання попиту на ресурси та забруднення довкілля. Однак, разом з перевагами, використання нанотехнологій також поставляє виклики. Один з головних викликів – це безпека. Через свою мікроскопічну розмірність наночастинки можуть мати непередбачувані наслідки для здоров'я людини та навколишнього середовища. Тому важливо ретельно вивчати вплив наноматеріалів на організми та природу. Іншим викликом є етичні аспекти використання нанотехнологій. Наприклад, питання конфіденційності даних у медичних дослідженнях з використанням нанотехнологій може викликати суперечки. Також важливо враховувати можливі соціальні наслідки впровадження нових технологій на ринку праці та суспільстві загалом. Усі ці виклики потребують уважного вивчення та розробки відповідних стратегій для забезпечення безпеки та ефективності використання нанотехнологій. Нанотехнології є однією з найбільш перспективних галузей сучасної науки та техніки. Ось деякі з найбільш захоплюючих напрямків розвитку нанотехнологій. 1. Наномедицина. Один з найбільш перспективних напрямків використання нанотехнологій полягає в медицині. Наночастинки можуть бути використані для точного доставлення ліків до уражених клітин, що підвищує ефективність лікування та зменшує побічні ефекти. Крім того, нанотехнології дозволяють розробляти нові методи діагностики хвороб, що дозволяє виявляти їх на ранніх стадіях. 2. Наноелектроніка. Ще одним перспективним напрямком є застосування нанотехнологій у електроніці.
Наночастинки можуть покращити провідність матеріалів, що дозволяє створювати більш швидкі та ефективні пристрої. Наприклад, наночастинки можуть бути використані для створення нових поколінь комп'ютерів та смартфонів. 3. Наноматеріали. Розвиток нових наноматеріалів є ще одним важливим напрямком розвитку нанотехнологій. Наночастинки можуть змінювати фізичні та хімічні властивості матеріалів, що дозволяє створювати нові матеріали з унікальними характеристиками. Це відкриває безліч можливостей для виробництва нових продуктів та технологій. 4. Наноробототехніка. Розвиток наноробототехніки є ще одним перспективним напрямком. Нанороботи – це мікроскопічні пристрої, які можуть виконувати різноманітні завдання на молекулярному рівні. Вони можуть бути використані у медицині для точного лікування хвороб або в промисловості для виробництва нових матеріалів. Використання нанороботів відкриває нові можливості для технологічного прогресу та покращення якості життя людей. 5. Наноенергетика. Останнім часом нанотехнології також знаходять широке застосування в енергетиці. Наночастинки можуть бути використані для створення нових типів сонячних батарей, які мають вищу ефективність та довший термін служби. Це допомагає зменшити залежність від традиційних джерел енергії та зменшити викиди СО2 в атмосферу. Ці напрямки розвитку нанотехнологій відкривають безліч можливостей для інновацій та технологічного прогресу. З їхнім подальшим розвитком людство може досягти нових висот у різних галузях та покращити якість життя на планеті Земля. Нанотехнології мають значний вплив на наше повсякденне життя, вносячи істотні зміни в різні сфери. Однією з найвідоміших областей, де ми можемо побачити вплив нанотехнологій, є електроніка. Сучасні смартфони та комп'ютери використовують наночастинки для покращення продуктивності та збереження енергії. Наприклад, наночастинки у дисплеях дозволяють отримати яскравіші кольори та кращу якість зображення. Іншим прикладом є одяг з наночастинками, які можуть мати антибактеріальні властивості та захищати від ультрафіолетових променів. У медицині нанотехнології також грають важливу роль. Наприклад, наночастинки можуть бути використані для розробки нових методів лікування раку або для виявлення хвороб на ранніх стадіях. Крім того, нанотехнології вже застосовуються у косметиці для створення косметичних засобів з покращеними властивостями. Нанотехнології також впливають на наше оточення. Наприклад, наночастинки можуть бути використані для очищення води від забруднень або для покращення якості повітря.
У сільському господарстві нанотехнології можуть допомогти вирощувати більш врожайні культури та зменшити використання пестицидів. Загалом, вплив нанотехнологій на наше повсякденне життя є величезним і постійно розширюється, вносячи інновації та поліпшення у різні аспекти технологій. Етичні аспекти використання нанотехнологій викликають значний інтерес та обговорення у наукових та громадських колах. Однією з ключових етичних проблем є питання безпеки використання наноматеріалів для здоров'я людини та навколишнього середовища. Деякі дослідження показують, що деякі типи наночастинок можуть мати токсичний вплив на клітини та організми, що вимагає обережного підходу до їхнього застосування. Іншою етичною проблемою є питання конфіденційності даних у медичних дослідженнях з використанням нанотехнологій. Збір та обробка великих обсягів даних може породжувати питання про захист приватності пацієнтів та використання їхніх персональних даних. Крім того, важливо враховувати можливі соціальні наслідки впровадження нових технологій на ринку праці та суспільстві загалом. Наприклад, автоматизація виробництва за допомогою нанороботів може призвести до втрати робочих місць та соціальних напруг. Також важливо враховувати можливі екологічні наслідки використання нанотехнологій. Наприклад, викиди наночастинок у навколишнє середовище можуть мати негативний вплив на екосистеми та здоров'я людей. У зв'язку з цим важливо ретельно вивчати та оцінювати всі аспекти використання нанотехнологій з етичної точки зору, забезпечуючи безпеку, конфіденційність та сталість впровадження нових технологій у суспільство. Нанотехнології мають безмежний потенціал у майбутньому. Одним із захоплюючих напрямків розвитку є наномедицина, де наночастинки можуть бути використані для точного лікування хвороб та виявлення їх на ранніх стадіях. Крім того, нанотехнології можуть змінити електроніку, створюючи ще швидші та потужніші пристрої. У сфері енергетики наночастинки допоможуть розвивати нові джерела енергії та зменшувати викиди СО2. Нанотехнології також можуть змінити сільське господарство, покращуючи врожайність та зменшуючи використання хімічних добрив. Загалом майбутнє нанотехнологій обіцяє нам нові можливості та інновації у всіх сферах життя.